Олена Усенко, співачка та авторка пісень, представила Україну на дитячому Євробаченні у дві тисячі двадцять першому році, але відома вона ще з шоу «Голос діти». Займається вокалом з десяти років. У дві тисячі двадцять третьому році вступила до Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв. Має вісім власних пісень. Сьогодні шістнадцятирічна дівчинка активно готує нові хіти та готується підкорювати доросле Євробачення.
Ти досить юна співачка, але в тебе вже великий шлях в кар'єрі. Скільки в тебе є особистих пісень?
Насправді досить багато ще не випущеного матеріалу. Але от на платформах, до речі, всі мої пісні доступні на усіх музичних майданчиках, є багато кліпів у Ютубі, переходьте <laughs> на канал, на канал Олена Усенко. Вісім робіт вже випущено, якщо я не помиляюсь.
А що взагалі починалась твоя музична кар'єра?
Саме от музична кар'єра в мене почалась, напевно, все-таки з Євробачення. Тоді вже це було більш професійно, і після цього вже офіційно почали виходити мої е, пісні, кліпи. А так, то от якщо говорити про мету стати співачкою, то це в мене було з дванадцяти років. Після того, як я пішла на проект ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вже дуже давно, на проект «Голос діти». І от з того моменту в мене з'явилася мрія стати співачкою.
А в самому дитинстві з чого все починалося, як вирішили почати співати?
От зараз, до речі, дуже прикольно, от коли це вже стало по факту моєю професією, згадувати взагалі моменти, з чого все починалось, тоді якісь мої думки. Тому що от себе в дитинстві я досить добре пам'ятаю, з чого все починалось. Починалося з того, що от коли була досить маленька, я співала пісні Майкла Джексона. Моя бабуся мені прививала ці музичні смаки. Я пам'ятаю, як я до неї приїжджала, вона мені вмикала його кліпи, я танцювала, одночасно типу, з ним співала ламаною недоанглійською мовою. І тоді мої батьки подивилися і вирішили, що, ну, можливо, треба на якийсь там гурточок по вокалу. От, ну, я сходила, мені сподобалось. Потім був мій перший виступ. І це мені було шість років. Я співала разом з моїм братом. У мене є брат, мій одноліток, ми близнюки, і ми співали пісню «Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає». Щось таке для, для батьків, там, родичі всякі сиділи. І я повинна була починати співати цю пісню. І я замість того, щоб почати співати перший куплет, я почала співати приспів. Мій брат подивився на мене, такий стоїть і розуміє, ну, що це, я буду його позорити. Коротше, він поклав мікрофон просто на підлогу, кинув <laughs> і пішов за сцену. А я його другого куплета я ж не знала. І я вже якось доспівала, і тоді мене, я тоді якийсь такий стрес отримала, що я вийшла потім зі сцени і мамі своїй сказала: мама, більше я ніколи на сцену не вийду, Я тобі клянуся, і мене ніхто не вговорить вийти. Але, ну, бачимо, як життя закрутилось, ніколи не говори ніколи. <laughs> От, але вже потім, в років десять, я все-таки відчувала, що хочеться мені співати, хочеться на сцену. І так потрошечки, потрошечки йшла вперед.
А взагалі за свою кар'єру були якісь такі випадки, коли хотіла сказати все, я більше співати не буду, це не моє, я не хочу?
Ну, от з того моменту, коли я вже почала серйозно е, приймати свій вибір кар'єри, тому що насправді мої батьки, вони хотіли, щоб я займалася зовсім іншою, е, зовсім у іншій сфері. Але вони мене дуже сильно підтримують. І от я просто, я собі довіряю. Якщо я розумію те, що я хочу, е, я буду робити все для того, щоб це сталося. Е, І от у мене є два таких правила – мрій та дій. І оці два компоненти, вони завжди дають найбільший взагалі результат, який можна собі уявити. І таким чином, цю фразу, до речі, я вперше сказала, вона якось в мене мимольотно прозвучала на дитячому Євробаченні, коли я тільки пройшла у національний відбір, і в мене брали моє перше інтерв'ю. І тоді я сказала «мрій та дій». І от якось ця фраза закріпилася і далі йде зі мною по життю.
Ну, а взагалі, якби не співи, якби не музика, чим би хотіла займатися?
Насправді, навіть, ну, не то, щоб страшно це уявити. А я просто, я дуже творча людина, і саме у музиці я знайшла те саме, що мене заряджає. От музика – це моя сповідь. А я коли пишу пісні, вони максимально чесні, я всю свою правду вкладаю в них. І через це комунікую з людьми. От на сцені, коли я стою і ведеться певна комунікація там, артиста з аудиторією, це, це от я віддаю енергію, і я отримую. І такий, таке коло мене прям дуже сильно заряджає, і от я розумію, що це такі, така рушійна сила у моєму житті. От тому я навіть уявити не можу. Але якщо так би було б, то я думаю, що це було б щось все-таки творче.
Угу.
Тому що я така хаосна чуть-чуть натура. <laughs>
А який найвизначніший етап в вашому житті був, який прям перевернув ваш світогляд саме в творчій кар'єрі?
Саме в творчій кар'єрі. Напевно, все-таки це от найбільше. Це етап дитячого Євробачення. Я пам'ятаю, як я виграла національний відбір, я тоді була вдома у свого друга. Я так переживала, у мене весь ефір, трусились руки. А, і от я пам'ятаю, я тримаю український прапорочок такий маленький. Я його так стискала, що в мене реально позалишались такі сліди на руках. І потім от я певне розуміння, все, я виграла, ейфорія, все. А потім приходить розуміння те, що так, тепер наступає конкретна прям робота. І я була до цього готова, я розуміла, на що я йду, в принципі. Я завжди дивлюсь наперед. Я піду це для того, щоб, і мені треба буде вкласти щось, щоб це відбулось класно. От. І тоді я зрозуміла, так, зараз починається велетенська робота, а дитяче Євробачення, от кожного разу я говорю про це, те, що рівень такий самий, як на дорослому Євробаченні. Але на дитячому Євробаченні Україна має е, право голосувати сама за себе, так як і інші країни. Тож, друзі, поширюйте цю інформацію, це дуже важливо е, для України. Тому що от по Європі дуже підтримують Україну. Мене дуже сильно підтримували європейці кожного року. Україну дуже підтримують на дитячому Євробаченні, і хочеться цю підтримку бачити ще від своїх, тому що рівень той самий, сцена та сама, крутецькі артисти, крутецькі голоси, номери. Ті самі організатори, по факту, ті самі делегації. Суспільне привіт. <laughs> От. Тож, і саме в цей період, я пам'ятаю, день-ніч, день-ніч, багато роботи, багато інтерв'ю, постійно співаю, підготовка неслась, і потім вже на самому Євробаченні, коли вже все прилетіли, і тут англомовне середовище, і тоді я прям відчула, що таке бути справжнім артистом. І мені так сподобалося. <laughs> От, і от з того моменту якось взагалі моє представлення я по-новому побачила, я навіть не побачила, я відчула. Я це відчула і е, мені підходить, мені подобається, тому рухаємось далі, друзі.
А що найважче в таких конкурсах?
Найважче в таких конкурсах це, напевно, все-таки те, що дуже мало сну. Тому що сон кожному потрібен. І от наразі, от, я думаю, всі українці про це розуміють, тому що у всіх хронічний такий недосип зараз через війну. І от, тому що від сну залежить голос, настрій, взагалі самопочуття. А тоді ми спали, ну, по три-дві години максимум. Тим паче всі, всі ж хочуть поспілкуватись, всі підлітки, всі артисти, треба якось поділитися. І от з того моменту також з Сарою Джеймс з Польщі і Леві Діат, який представляв Іспанію. От у нас така трієчка, і ми досі тримаємось. Вірю, що цього літа знову зустрінемося.
Ну, співи — це писати пісні, співати, це дуже важка праця. Де ти черпаєш натхнення і береш сили на це все?
Ну це, до речі, так. От хто думає, що це прям дуже легко, люди бачать картинку в першу чергу. От коли артист виходить на сцену, співає, і здається, що це просто якийсь там виступ, типу, і все. А скільки підготовки до цього? А скільки там, от всі бачать просто реліз, так? Пісня виходить. А насправді до цього там місяці роботи, місяці великої праці. І от важливо це усвідомлювати, тому що, як мені мій педагог по вокалу сказала Євгенія Пахомова, те, що на співака вчаться прямо як на медика. Це правда, там купу років треба вчитися, щоб стати справжнім музикантом. Це дуже важко.
От, е, можна ще раз питання повторити?
А натхнення де черпаєш і сили береш?
Усьому. Ну, от в житті, от, е, у спілкуванні з людьми в першу чергу. А, мене надихає майже все, що, що і погане, і хороше, коли щось стається цілком у моєму житті, я можу це перекласти у музику. Те, що, в принципі, я і роблю. Тому це вже такий стиль життя, правда.
А що мотивує, от коли вже опускаються руки? Ми ж не роботи, у нас всіх закінчуються сили.
У всіх закінчуються сили, це правда, і от навіть емоційне вигорання – це часта тема взагалі серед усіх людей, хто працює <laughs> особливо. Те, що от підіймає руки у такі випадки, це дати собі відпочити. Ну реально просто дати собі відпочити, тому що коли ти заганяєшся в певному режимі робота, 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 ну так і недалеко до дурдому, можна сказати так. А от дати собі відпочити, просто побути звичайною людиною, е, тілом, побути зі своїм тілом, послухати, що воно хоче, і тоді сили з'являються, і хочеться вже самому тіло просить робити щось, писати щось, музику якусь робити, співати. Тож так.
А які в тебе подальші плани?
Подальші плани грандіозні, якщо чесно. От, ну, зараз дуже багато от у нас і в графіку, е, і от ми з моєю командою зараз працюємо над е, моїм першим сольним альбомом, який буде у рок-поп стилі. І я прям я просто повертаюсь знову до свого. Був період моїх таких експериментів трошечки, поекспериментувала там з поп, з більш такою лірикою, але вирішила, що буду повертатися все-таки до свого. А, і я прям я дуже по-приємному схвильована з цього. Хочеться вже дати світу почути, але я розумію, що треба трошечки все-таки потримати якусь певну інтригу.
Угу. А можливо, є якісь секретики, якими можеш поділитися?
Секретики, які можна поділитись, ну от сьогодні також про це вже говорили, і вам зараз розкажу. Альбом ви почуєте тоді, коли прийде тепло.
Це весна, літо.
Ну, послухайте, <laughs> побачите. Е, всі анонси у мене в інстаграмі, можете підписуватись, мені буде приємно, і ви будете знати анонси концертів, анонси релізів, е, і буду рада вас там бачити.
Зараз повернемось більш до сумної теми – війна.
Угу.
Як взагалі на тебе вплинула війна, на твої пісні, на взагалі на твій стан?
Ну, на кожного українця вона дуже сильно вплинула, на когось менше, на когось більше. Е, всім болить, е, і я просто я зараз знаходжусь ще у такому віці, що я розумію, що я не можу повноцінно допомогти, як би мені б справді хотілося б. Але я усвідомлюю те, що от, що я можу зробити, щоб допомогти. Чим я займаюся? Я займаюся музикою. Що я можу у такому разі робити? Це донатити і виступати на благодійних концертах, організовувати благодійні концерти, де ми збираємо кошти. От нещодавно, до речі, в Білій Церкві був мій сольний благодійний концерт.
де ми змогли зібрати кошти на дрон. Якраз допомагали наші білоцерківські волонтерські організації. І дуже щасливі, що змогли допомогти. І от кожного разу, коли от я виступаю, я відчуваю цей біль. От, наприклад, навіть коли виступала для військових, поранених у госпіталях, от приїжджаєш, відчуваєш цю всю енергетику, але я просто розумію, що вони борються за те, щоб ми жили. Тому треба не забувати те, що йде війна, треба допомагати армії і старатись жити, тому що вони хочуть бачити наші посмішки.
І давай завершимо інтерв'ю такою настановою, що б ти хотіла донести своїм слухачам, глядачам, який меседж?
Який меседж я несу взагалі своєю творчістю? Це е, про любов до себе. От, тому що мені колись цього дуже-дуже не вистачало. Прийняття себе, любов до себе, е, повага до своїх кордонів. І от зараз, коли я вже більш усвідомлена у цьому плані, е, я дійшла до того, що я хочу нести це у світ. Я хочу показувати, що це дуже дає, дуже дає класну енергетику у собі, і тоді весь світ навколо тебе стає кращим. Це правда. Світогляд дуже сильно змінюється, тож мій головний меседж – це любіть себе, поважайте себе, ви унікальні, ви неповторні, і от що б ви не робили, ви все одно вас вистачає для себе. І це найголовніше.
Дуже тобі дякую за увагу, що прийшла до нас і поділилася важливим.
Дякую вам.